Війна змусила тисячі українських родин покинути свої домівки та шукати безпечне місце для життя. Кривий Ріг став прихистком для понад 63 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тут переселенців не відокремлюють від громади. Для них діють ті ж соціальні програми, що й для містян. Але питання житла залишається найболючішим. Війна змусила родину Дар'ї залишити рідний дім і почати життя наново. Кривий Ріг став для них прихистком, а сьогодні – місцем, де вони отримали власне житло. Для переселенців це не просто квартира, а відчуття стабільності та безпеки.
Виїхали ми з міста Вугледар в 22-му році. Приїхали сюди в Кривий Ріг, тому що це місце довжиною в життя. У нас повноцінна сім'я, в мене є чоловік, дві донечки та собака. Знаєте, коли ми стали на чергу в цьому місті і в цьому районі, я думала, що мрії не здійснюються. Але мрійте.
Квартири повністю облаштовані для комфортного проживання з меблями, побутовою технікою, кухонним приладдям та всім необхідним для побуту. Родини можуть одразу заїжджати та жити без додаткових витрат. Саме такий підхід дозволяє переселенцям швидше адаптуватися та відчути себе частиною громади.
Цей проєкт ми зробили разом з нашим партнером «Карітас». На початку 2025 року були відібрані житлові об'єкти, які були надані нам міською радою для створення житлових рішень для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у місті Кривий Ріг. Дуже приємно сьогодні бути тут, тому що минув рік, і ми бачимо, який зроблений ремонт, сім'я отримає житло.
Проєкти з надання житла для ВПО у Кривому Розі тривають. Окрім проєкту з «Карітас Кривий Ріг», місто реалізує ще два проєкти з будівництва житла для тимчасового проживання ВПО. Планується створити 103 квартири, 12 з них будуть облаштовані для людей з обмеженими можливостями. Зазначені квартири також увійдуть до фонду житла для тимчасового проживання ВПО. Так Кривий Ріг не лише приймає переселенців, а й допомагає їм знову відчути себе вдома.
Ми в Кривому Розі не ділимо людей на криворіжців і переселенців. У нас 88 тисяч зареєстрованих переселенців, з яких 63 тисячі обрали Кривий Ріг своєю домівкою. Ви знаєте, що всі програми соціальні, які розраховані на криворіжців, у нас також розширені на переселенців. Починаючи від продуктових наборів, 50 напрямків прямих грошових виплат, безкоштовний проїзд, ДЮСШ наші, музичні школи. Ну, от всі програми ми, от як криворіжці отримують, так і переселенці. Але найболючішим питанням, безумовно, є житло. І ми, ну, біжимо по всім напрямкам, щоб і в цьому питанні надати допомогу.
Підтримка переселенців – це не разова допомога, а довготривала робота міської влади. Від житла і соціальних виплат до освіти, роботи та психологічної підтримки. Саме такий комплексний підхід допомагає родинам ВПО інтегруватися у громаду та будувати майбутнє у новому місті. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.